Чи можна пити каву на голодний шлунок? Висновки вчених та корисні поради. Ранкова кава давно стала для багатьох вже своєрідною традицією. При цьому далеко не всі знають, що буде, якщо випити кави на порожній шлунок і як правильно пити каву вранці, щоб отримати від ароматного напою більше користі, ніж шкоди. Зокрема, у цьому матеріалі ви знайдете відповіді на питання, як правильно пити каву, щоб не нашкодити шлунку і що пити перед кавою радять фахівці. По-перше, чи можна пити каву на голодний шлунок? По-друге, кава на голодний шлунок – дослідження. По-третє, що пити перед кавою? Чи можна пити каву на голодний шлунок? Попри те, що користь кави давно доведена, вона може стати дійсно серйозним ударом по шлунку. Річ у тім, що пити каву вранці нашому серцю загрожує такими наслідками, як печія, нудота і навіть гастрит з діабетом. До того ж, регулярна навіть невелика доза цього смачного напою зранку і на голодний шлунок загрожує не тільки нашій травній, але також серцево-судинній та нервовій системам організму. Кава на голодний шлунок – дослідження. Британські фізіологи з'ясували, що ранкова кава погіршує здатність організму до метаболізму глюкози, а це може запросто спровокувати діабет. Відповідне дослідження опублікували у журналі British Journal of Nutrition. Проведений вченими експеримент встановив, що регулярна кава нашому серцю призвела до різкого зростання показника глюкози в крові. Дослідники дійшли висновку, що у результаті кофеїн може привести до інсулінорезистентності. Ще відомо, що кофеїн є причиною викиду в кров більшої кількості жирів. Це також перешкоджає організму отримувати глюкозу з крові. Що пити перед кавою? Фахівці рекомендують перед кавою пити воду кімнатної температури. Велика склянка води перед ранковим кавовим ритуалом вбереже ваш організм від негативних наслідків. Щоб уникнути вище описаних проблем, не допустити розлад шлунка і інших неприємних ефектів від кави, заведіть собі правило насамперед вранці пити воду. Просту воду можна замінити трав'яним чаєм, овочевим соком або мінералкою.